Короче, разний рисунок протектора на одній осі. Інспектор, а можна вам питання задати? Чого у вас різні протектори на одній осі стоять?
Задай. Чекаємо заміну шин.
Та ви знаєте, що забороняється експлуатація транспортного засобу?
Так, знаю.
І, по-перше, стоїте на пішохідному переході без проблискового маячка синього кольору.
Ну, це є така от
Потому что человека задержал.
наша проблема.
Так переженіть машину.
Маячок я можу їхати. Дякую вам за, за увагу.
Тут же люди реально ходять, а ви заважаєте.
Місця достатньо, щоб пройти.
Ну, а що будемо робити з резиною?
А для чого використовується запаска, знаєте? Це запаска стоїть. Знаєте, для чого вона?
Ви бачили, одна тільки шина, тільки з правого боку передня. Стоїть запаска.
Я, я реально бачив ще тиждень назад, як тут екіпаж тридцять шістнадцять державний номер. Тут взагалі резина лиса була, бубани. Тоже писав заяву на них.
Писали заяву?
Да.
Це ваше право.
Напишемо і на вас.
Маєте право, можете написати.
А запаску покажете?
М?
Запаску покаже... покажете?
Ну, от я вам нічого не буду показувати.
Можна ваше посвідчення?
Там є тут.
Що? Не слышу.
Камеру відверніть, я на камеру не буду вам показувати.
Сметанін Артем Андрійович. Можна ваше посвідчення? Аліїв Ісла... Ісмаїл Шахісмаїл Огли. Поняв. Дякую.
Будь ласка.
Сьогодні на вас буде написана заява.
Без питань.
Подождите, удостоверение вам показать свое, что это я?
Да, пожалуйста.
Вот, это я.
Кольченко Іван Павлович.
Да.
Добрий день.
Это патрульна поліція Артема Пишет.
На працівників поліції хочу написати заяву.
Що сталося? Ваше право.
Будь ласка, пишіть.
На передній осі різний протектор шин, чим забороняється експлуатація транспортного засобу.
З приводу чого? В даний момент у них запаска стоїть. Але ваше
Ви можете припинити
Краще, звичайно, написати в управління.
Ми ще і в кол-центр позвонили.
Зараз вам дамо план. Позвоніть, звісно.
І у вас теж, кстати, резина не первої свіжості, вже ограничителі пішли.
Да.
Ви бачите, що вас не забезпечують?
Я знаю. Бачу. Не забезпечую. Два. На машині можете написати?
Що, що?
Напишіть на машині.
А де мені писати?
Я вам дам зараз планшет, щоб ви на планшеті писали.
Давайте.
Бачите, ви, ви дуже піклуєтесь про наше забезпечення, а самі намагаєтесь його
Таке в мене він не зобов'язаний бути, правильно?
тримати. Хто?
Планшет.
Ні, я не про те. Я про те, що ви кажете, що у нас протектори всіх лисі, а самі пишете на капоті автомобіля.
Я ж його не пошкоджу, правильно?
Ну, поки ні. А якісь особисті зауваження до екіпажу сто вісім, на які ви пишете заяву, у вас були? Вони вам щось були?
Да. Вони стояли на пішохідному переході без проблискових маячків синього кольору.
Так. Угу.
Подаш? Сьогодні в нас яке?
двадцять четверте, наверное.
Яке число сьогодні? двадцять четверте?
Да.
Четверте.
О, тут бубони.
Та да, я казав.
Що написано?
Не?
Ні.
А що?
Та нічого, питаю. А можна питання? Оцими діями своїми ви намагаєтесь щось змінити, чи зробити краще, чи навпаки?
Ви ж требуєте, ви ж требуєте дотримання законодавства від громадян України. То чого ваші працівники не дотримуються цього ж самого законодавства?
Так.
Ви согласні?
Так. То, да, звісно.
Ну, то які питання?
Написано власноруч, власної волі.
Напишіть, будь ласка, фразу, написано власноруч власної волі.
Дата, фамілія, ім'я.
І дату поставте, будь ласка. Фамілію.
Це ж заява, це не пояснення.
Фамілію ініціали. Ну поставте, що самі записали.
Ну, я написав, що тут непонятно. Це пояснення, коли пишеться, то тоді пишеться з моїх слів записано вірно і мною прочитано.
<clears throat> Я, я вас зрозумів, я знаю.
Ні, тут
А це, а
Ну, це коли я пишу таке.
написано власноручно, це за власною волею.
заява пишеться власноручно. Ви заяву від мене прийняти не
Хлопці.
Не завжди заяви пишуться власноруч.
можете своєю рукою. Ви розумієте, за що я говорю?
Ну, добре, я зрозумів.
Я вибачаюсь, але не завжди заяви пишуться власноруч.
А можете ті документи показати? Бо ви написали, я не бачив, що це саме ви. Будь ласка. Далі Валентинович.
Я бачу. Лисо. Вже ограничителі.
Їх там немає вже.
Ну, діло в тому, що кажуть, що не забезпечено.
Ну. Так як було і раніше.
З зворотнього боку.
Це тут можна цілий день на вас писати заяви за цю резину. Це взагалі. Подивися на ці машини.
Пишіть, тільки пишіть в управління зразу, а не в райвідділ.
Ні, ну на кол-центр дзвонив, на кол-центр не взяли трубку. Куди мені дзвонить? Я розумію, що відписку дадуть. Ви як їздили, так і будете їздити на ній. Ніхто вам її не поміняє.
Ну, і саме з задоволенням, щоб ці заяви дійшли до управління.
Чи, мабуть, вони нікуди не йдуть.
Та да. Відповідь надішлють і зроблять все на бумагі.
Так, да. Якщо зроблю.
Та ні, зроблять.
Так, а ти куди? Ти куди? Твоєї. Дякую вам. Все.
Дякую вам, до побачення.